Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає популяризувати і просувати україномовний контент, а також для мене є знак вдячності з вашого боку за мою працю. Ви дуже просите подивитись питання, яке стосується проєкту «Режим Путіна» на Рососії, як довго він буде тривати. І для цього ви попросили зробити Кельтський хрест на три місяці. Тому питання для Кельтського хреста буде звучати так. Росія та зміна режиму під назвою «Проєкт Путін». Розвиток ситуації на три місяці вперед від поточного моменту. Так, дивимося. Так, що не буде попадати в об'єктив, скажімо так, я буду вам показувати, буду слідкувати, щоб ви все побачили. Так, <clears throat> відкриваємо позиції Рососії. Позиції Рососії. Так, ресурс Росії. Ну, бачите, ресурс Росії, карта Сонця, тобто Сонце – це ще нове життя. Тобто таке відчуття, ніби в ресурсі Росії, щоб цей проект Путін, щоб цей режим під назвою «Проект Путін», він мав поновлення, мав нове життя, він переходив з одного епохи в іншу, з одного року в інший, тобто постійне оновлення. Постійне оновлення. Окрім того, ресурс Сонце – це потужна ресурсна карта, яка е, має на меті захистити, е, надати певну протекцію е, для Рососії. Тобто <laughs> проект Путін – це як сонце, це як е, такий авторитетний орган впливу на життя, на нове життя, на нове покоління Рососії. Ну, навіть не будемо розкривати цю карту, щось мені не хочеться її розкривати. Далі в нас іде роль Рососії, що вона має зрозуміти? Перевернуті закохані. Тобто не все може бути по злагоді, не всі люди приймають на ура, ну, не всі люди на Рососії приймають на ура цей режим, проект Путіна. Не всім він до вподоби. І багато людей, вони обирають, ну, роблять вибір цього режиму, наприклад, голосуючи, так, вибори на виборах, роблять це не по серцю, а тому, що так треба. Ну, от, І роль Росії – це зрозуміти, що багато людей е, стоять в опозиції до цього режиму, багато людей його не приймають, але вони просто змирилися. Змирилися того, що в них немає іншого вибору, в них немає іншого виходу. Опасіння, опасіння того, що карта перевернута, карта смерті, карта смерті перевернута. Це воно означає, що вони бояться, що оцей режим, він кане в літу, він зупиниться, ну, скажімо так, він загниє. І не буде подальшого розвитку, не буде подальших якихось трансформацій, трансформацій цього режиму. Вони бояться, що він припиниться, іншими словами. Не буде його трансформація з, ну, от, з одного покоління на інше, не буде. От, тобто от їхні опасіння, получається. Теж не хочу відкривати, мені, ну, взагалі, мене, ну, противно просто, неприємно. От, тепер карти позиції режим, режим, проект, або режим проект Путіна. Що тут, про що тут мова йдеться? Який ресурс? Це ілюзія. Ресурс давати людям ілюзію того, що, що їм подають, що вони не бачили іншого, тільки те, що їм показують. Взагалі, сімка кубків – це, можливо, карта е, зомбування, ну, через соціальні мережі, надавати людям уявлення того, що, ну, ну, того, що потрібно їм бачити. Багато їм не показують, багато є приховано. От, окрім того, ілюзію дають, що ніби в них все є. І райдужне майбутнє, і, скажімо так, стабільність, і е, якісь ресурси, і захист. Ну, в такому плані. Тобто вони роль надати, надати людям ілюзію, створити утопічну якусь реальність, утопічну реальність. Далі, ставлення режиму до Росії, ставлення режиму. Ну що ставлення? Там немає руху вперед, немає мотивації, немає прориву. Тобто, бачите, якби так, то ставлення, от, щось, якийсь рух зробити вперед. А то навпаки, він, яка ро, як, яке ставлення? Загнивання, знову ж таки, загнивання. Загнивання, немає ніякого прогресу, є тільки регрес. Їх відкидує на декілька років назад, вони не рухаються вперед, вони живуть минулим. Також не буду це відкривати, вибачайте, тут і так все зрозуміло по, навіть по одній карті. Минуле тепер, їхнє, скажімо так, співіснування Росії путінського цього режиму минуле.
Минуле. Минуле. Ну, що, що? Якісь, знаєте, е, спроба перемогти, от карта, оце от чесна перемога, можна так сказати. Перемога перемагає той, хто залишається до кінця чесним шляхом, можна дотиснути. А тут в них самими підлими засобами, якими тільки можна перемогти. З-під тишка, знаєте, минуле. Ну, такі підлі перемоги, підлі, шляхом вкрадення чогось, шляхом е, підриву авторитету, шляхом е, якихось диверсій, тероризму. Далі, теперішнє. Ну, що теперішнє? Опирається, да? Опирають карта опору, карта відбиття, стараються триматися е, на плаву, стараються зберігати вигідну позицію у своєму співіснуванні. Відбивають всякі, наприклад, опозиційні е, спроби е, зняти, збити. Ну, поки що вони е, співіснують в такій от позиції опору, але ця позиція все ж таки вигідна для них. Тепер майбутнє на три місяці. Це перший місяць, другий місяць, третій місяць від поточного моменту. Сьогодні, я нагадую, сьогодні шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Так, перші три місяці. Отут можна подивитися перші три місяці. Ой, вибачте, перший місяць, перший місяць. Це, виходить, до шістнадцятого грудня. До шістнадцятого грудня. Що в них там? Ідеться е, спроба конкурувати. Цей режим, режим путінський, е, він створює от внутрі Росії, внутрі кордонів Росії, створює ситуацію певних наслідків, створює ситуацію того, що дуже важко опиратися цьому режиму без якихось наслідків. Тобто він ще, знаєте, охоплює, він ще є, він ще існує, ще існує, але існує такими підкилимковими е, діями залякування. Тобто, якщо ти не зробиш це, так, якщо ти, ну, залякування, то будуть тобі такі наслідки. Тобто він ще є. І цей режим, він також впливає на світ.
Він ще впливає на світ, тобто він діє не тільки всередині Росії, а ще й впливає на світ. Намагається підірвати конкурентну спроможність світу, тобто тих країн, да, тих країн, які намагаються домінувати, іншими словами. Зараз намагається домінувати і в майбутньому. Також, залишаючи за собою такий неприємний післясмак. Післясмак, вибачте, червоної рідини. Ви зрозуміли, про що я говорю? Ну, такий червоний е, слід залишає своїми такими підлими е, діями. Наступний місяць, це вже до шістнадцятого січня. Ну, що тут? Якісь м, зараз наближення, що це буде? Якісь перспективи відкриваються для імператриці. Імператриці, яка, ну, скажімо так, далеко знаходиться. Дивіться, що я думаю. Тут може бути вплинути якась людина, можливо, жіночої статі, яка, можливо, знаходиться далеко і, ну, скажімо так, віртуально, да? <clears throat> Або в неї є далекоглядні цілі, і от для неї відкриваються перспективи. Якась імператриця, якась людина, ну там же є імператор, а тут імператриця. Ми знаємо, хто імператор. От. То для неї відкриваються якісь довго, довго, ну, далекі і довготривалі цілі. Можливо, вона щось буде віщати через інтернет. Можливо, це, ну, знову ж таки, хто там, Навальна, да, можливо, бо вона якби далеко знаходиться і вона може впливати тільки через віртуал. Вона далеко. Для неї можуть відкритися якісь перспективи, щось вона буде таке доносити. Людина медійна, іншими словами. Відкриваються перспективи для людини медійної якоїсь. Не знаю хто. Ну, можливо, це Навальна, можливо, ще й хтось. Ну, от якби хтось, як знаєте, зірка народилася. Зірка народилася. Ну, дивіться, тут вона може намагатися заспокоїти людей, або навпаки когось буде лякати, когось заспокоює, когось лякає. Бачите, тут страхи, вони ніби, ну от, тримайте вкупі, тримайте вкупі свій емоційний стан, не дозволяйте емоціям, вашим страхам керувати вами. А комусь, навпаки, вона буде м- вкидувати дозу тих страхів. Тобто, розумієте, да, про що? Для когось це заспокоєння, для когось це безсонні ночі.
Ну, це жінка, однозначно, це якась жінка з якоюсь інформацією. З яко, ну, і, ну, скажімо так, тут більше заспокоєння, ніж тут якоїсь реальної дійсності, тому що тут, знаєте, тут, виходить, Паж Пентаклів забирає, забирає е, якусь, якусь чесність, якусь чесність. Тут, знаєте, мова може йтися також, вона може говорити щось, але вона має з цього свій зиск. Тобто, не від, ну, скажімо так, не щирою, не щирою бути, не для того, що вона так любить Росію, а й за того, що вона хоче отримати, тобто якийсь прагматичний інтерес тут є. Ну, скажімо так, тут втрачається новий шанс е, отримати чесність. Тому вона має якийсь зиск з цього, ця жінка. Можливо, це Навальна, я не знаю. Ну, от десь вона, е, от період грудень-січень, вона якби, або це якась інша жінка, відкривається, відкриття нової зірки. Е, Вона має зійти на небосхил, скажімо так, політичний. І наступний місяць, тобто це вже січень, лютий. Карта власника перевернута, втрата, втрата якоїсь власності. Що тут? Незадовільні результати якісь. Ну, знову ж таки, я так розумію, що ця жінка може бути в опозиції до цього путінського режиму. Але, знову ж таки, ми говоримо зараз про путінський режим і Росію. Що тут йдеться мова? Піде якось не в ту степь. От путінський режим, його якби система, ця система путінського режиму, вона перевертається, тобто іде в якийсь інший бік. Щось там буде зроблено не так, як треба, що призведе до незадовільних результатів і втрати якоїсь власності, тобто втрата того, за що тримаються керівники того путінського режиму. Тобто щось там піде не в ту степь. Для них наступає період, не, ну скажімо так, невдач, колесо повернулося до них задньою точкою.
що призведе до якихось втрат. Е, їхня робота, от эта система, вал, оцей вал, він е, якось або застопориться, або, ну, якось зірветься з тої осі, на якій він крутиться. І тому це призведе до незадовільності якоїсь. Не те, не те вони очікували, не те. Очікували одне, але вони втрачають. Напевно, можливо, йдеться, що полетять голови, політь, е, хтось втратить стільці, е, якесь майно, власність, або спроможність тримати цю систему і крутити нею так, як їм захочеться. Тобто, можна сказати, ну і бачите, це єрофант. Тут грає роль якийсь єрофант, єрофант-відлюдник. Єрофант-відлюдник якийсь грає роль, сірий кардинал, можна так сказати, який, знаєте, говорить, його не видно, але він говорить і має вплив. Ієрофантом може бути та сама жінка. Ну, в такому плані, бачите, десята позиція, вона в нас є ітогова, якби ключова, тобто дивимося, що за жінка має прийти, що за жінка. Ну, я не хочу говорити, що може бути чоловік з жіночою енергією, але тут, знову ж таки, два рази показали, що це жінка, імператриця, яка при людях, при ресурсах, при електораті, можна так навіть сказати, має когось заспокоїти, когось лякати, але в неї є свій зиск в цьому. Ну, ось так в мене виходить. Подивимось, як воно буде програватися. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, все буде Україна. А болота нехай загнивають. До побачення.